Неділя, 20 серпня. Цілющий дотик віри. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Євангеліє від Матвія 9:22. Сатана – це згубник, а Господь – цілитель. Господь ще не здійснив усього, що бажає здійснити як лікар, бо, як Він говорить, ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Ми звертаємося по допомогу до яких завгодно джерел, тільки не до того, хто колись проголосив над відкритою гробницею Лазаря: «Я є воскресіння і життя». Христос зустрів хвору жінку, котра віддала всі свої кошти на лікарів і ліки. Біблія повідомляє, що, витративши все, вона опинилася ще в гіршому стані. Проте лише один дотик з вірою до Христа звільнив її від багаторічної хвороби. Ця страдниця підійшла до Христа непомітно, доторкнулася до його одягу, віруючи в того, хто був одягнений у цей одяг, і вмить зцілилася. «Хто доторкнувся до мене?» – запитав Христос. Петро здивовано відповів: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, що доторкнувся до мене?» Євангеліє від Луки 8:45. Христос захотів викласти незабутній для всіх присутніх урок, показати різницю між дотиком живої віри та звичайним дотиком. Він сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Коли жінка зрозуміла, що сховатися їй не вдасться, вона з тремтінням вийшла наперед, упала до його ніг і розповіла свою сумну історію. Христос втішив її: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Євангеліє від Марка 5:34. Чому ми не приходимо до Ісуса з вірою? Як же багато тих, хто дотикається до Нього випадково, спілкуючись з Ним лише як з особистістю. Жінка, про яку повідомляє Біблія, цим не обмежилася. Вона простягла руку з вірою та отримала зцілення тієї ж миті. Друзі істини шануватимуть автора й вершителя своєї віри. Христос виявить себе як лікар, зціляючи як душу, так і тіло. Співпрацівники Божі схиляться під одне ярмо з Христом. Вони цілковито віддадуть Богові свої душі, тіла й дух, установивши з ним правильні взаємини. Співпраця з Богом удосконалює волю чоловіків, жінок і дітей. Наслідком цього буде внутрішня духовна радість, духовне і фізичне здоров'я. Люди досягнуть того блаженства, яке Господь Ісус прийшов дати кожному, хто повірить у Нього.
Дорогі друзі, якщо ви ще не повірили у Слово Боже, у Христа, то зробіть це обов'язково, адже Він прагне зцілити кожного з нас як від фізичних, так і від духовних недуг.